Як люди спілкуються з книжками. Такий інтим в Івано-Франківську показали у світлинах. В бастіоні експонується виставка «Тримай книгу». Її автор – член Української бібліотечної асоціації Ганна Анастасія Мельничук. А допомагав втілювати ідеї у життя фотограф Денис Квасов. Вони представили на огляд франківців 25 чорно-білих світлин. На них зафіксовані люди в процесі читання. Будь-де – в кав'ярні, книгарні або просто вдома. У такий спосіб автори хотіли показати, що людина з книгою виглядає по-особливому.
В принципі, людина, яка читає, несе в собі певну естетичну красу. Також, коли ми читаємо, ми тренуємо свій мозок, свою уяву. І саме цим ми показуємо іншим, що читати – це добре, читати – це модно.
Та не лише виставка світлин, але й самих книжок. Все це у фортечній галереї відбувається в рамках заходу «Сторінками української книги», які приурочили до Дня писемності. Тут свою літературу представили провідні видавці міста, а також університети. Завітали навіть гості з Києва. Це національне видавництво «Веселка». Його представники зізнаються, приїхали, аби поцікавитися, що читають прикарпатці. Кажуть, що в столиці українська література стає все популярнішою, особливо серед молоді.
Дуже люблять батьки купувати дітям книжки, які розвивають навички мовлення, навички читання. І, звичайно, нам, українцям, історія України була споплюжена, була деформована. Історична тематика завжди цікава.
За словами організаторів, такий захід покликаний привернути увагу до рідного слова. Мовляв, нині в країні маємо труднощі саме через те, що раніше не плекали українську книгу.
Зараз є дуже багато проблем. Ми маємо війну на Сході. В той же час ми розуміємо, що підтримуючи українську культуру, українську мову, українське книговидавництво, виховуючи з маленького українців, ми би не мали такої проблеми, ми би мали щирих патріотів, людей, які би розуміли, вірили і любили свою державу.
Захід сторінками української книги відбуватиметься в Івано-Франківську упродовж 2 днів, а загалом виставку-презентацію організували вже втретє. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.